Доброго дня, дітки! От і настав вже новий рік, і він невтомно крокує по всій планеті. Сьогодні на занятті ми з вами дізнаємось, як новий рік відзначають у різних країнах світу. Новий рік найзагадковіше свято, що відкриває нам світ добрих казок і чарівництва. Новий рік свято, яке святкують багато народів відповідно до прийнятого календаря. Свято настає в момент переходу останнього дня року в перший день наступного року. І зовсім не важливо, скільки тобі років, з якої ти країни, всі люблять Новий рік, тому що новий рік це клонства, подарунки, усмішка, сюрпризи, листівки. Новий рік свято всіх людей і всіх народів. А як святкують новий рік у різних країнах? В Україні прикрашають ялинку, влаштовують маскаради та всіляко веселяться, але, як і в більшості країн, вважається сімейним святом. Американці вітають з Новим роком Санта Клаус. Американського Санту всюди супроводжує Олень Рудольф, Червоний ніс його звуть, який вміє розмовляти. У Франції до дітей приходить Пернуель, шубі у червоному ковпаку і дерев'яних черевиках. Пересувається він на віслюку. Діти вірять, що Пернуель забирається в димохід і кладе їм гостинці, спеціальні приготовлені для цього взуття перед каміном. Дорослі в цей день танцюють у червоних ковпаках, веселяться, жартують. В Італії святкування починається 6 січня. Напередодні свята дітлахи підвішують панчохи біля каміна. Подарунки дарує їх тут добра і лагідна фея Бефана. Діти знають, що вона прилітає на мітрі вночі, відкриває всі двері у будинку особливим золотим ключем і наповнює їм їх панчохи всілякими подарунками. Бефана любить слухняних і вихованих діточок. Хто, хто цілий рік лише пустував, отримує в нагороду тільки чорний вуглик і жменьку попелу. Італійці під пій годинника викидають з дому старі і непотрібні речі, позбавляючись таким чином від проблем старого року. Вони вірять, що нові предмети, придбані натомість викинутих, принесуть їм успіх і щастя. У Німеччині у перший день Адвента батьки дають дітям календарі Адвента, які відраховують дні у зворотньому порядку. Кожного дня грудня діти можуть відкрити одні з дверцят календаря і отримати подарунок. Маленьку шоколадку у формі зірки або дерева, або невелику іграшку. Вайнахцман приходить уночі та кладе свої подарунки у дитячі чобітки. Тому діти напередодні старанно їх готують. В Англії, перед тим як сісти за святковий стіл, англійці з цією родиною йдуть до церкви. Там діти замовляють подарунки батечку Різдву та пишуть лист прохання, приносять його додому, вкидають в камінь. І англійці вважають, що димість димаря неодмінно доставить список бажань за призначенням. До речі, саме в Англії виник звичай обмінюватись новорічними вітальними листівками та подарунками. На Новий рік все стає святковим, незвичайним, чарівним у всіх країнах світу.